Слава Богу! Зачитаю місце Писання, яке записано перше Івана, четвертий розділ з чотирнадцятого вірша. «І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він в Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Друзі, але хто з нас не має страху? Я думаю, що кожен з нас, якщо запитати і чесно відповісти, я в тому числі, ми маємо страх. І, мабуть, якщо читати це місце Писання, я можу зробити висновок, що моя любов, вона ще не зовсім досконала. Мені ще до досконалої любові треба трішки, чи не трішки, а багато вирости і здобути ту любов. І знаєте, зараз ми живемо в час війни вже два роки від повномасштабного вторгнення, десять років, як почалась війна в нашій країні. І дуже багато різних новин лунає, постійно повторюючись про те, що нас чекає, що може відбутися, що може статися, і так далі, і так далі. І ти дивишся, що для багатьох людей ці новини, вони приносять страх. Вони приносять оці страждання. Страждання людина, вона не може вже так спокійно спати, можливо, втрачає апетит, можливо, переживає і так далі, і так далі. І ми всі живемо в тій самій країні і розуміємо, що обставини, вони дуже непередбачливі. Якщо раніше ми, знаєте, особливо коли ти щось писав, там планував, є різні програми, кажуть, так, ти маєш спланувати на рік, на три, на п'ять і на десять, то зараз і на рік ти сильно не можеш спланувати. Ти можеш спланувати, але ти розумієш, що все може піти зовсім не так. Зовсім не так. Що нам робити як християнам в цій ситуації? І як ми маємо себе відчувати, вести, відноситись до того всього як християни?
Слово Боже каже, що є страх Господній, він початок чого? Премудрості. Є страх Господній, і він початок премудрості, а є страх людський. І його виганяє оця досконала любов. Ми можемо згадати дуже багато прикладів біблійних, коли фактично люди, біблійні герої, вони проходили дуже багато складнощів. І я не вірю, наприклад, в таку теорію або вчення того, що якщо ти християнин, то в житті має бути все ідеально. Тому що якщо я читаю Біблію, я читаю, що там в житті багатьох християн зовсім все було не ідеально, знаєте. А часом ідеально їхнє життя було слово антонім. Але їхнє життя, воно було плодоносним. Воно приносило плоди для Царства Божого. Воно було з труднощами, воно було з складнощами, воно було з різними ризиками, але їх вів Господь. І через це ведення ми бачили плоди, результати. Згадаємо трьох юнаків, які не вклонилися ідолу. Вони знали, що їх чекає? Їх чекала піч. Серце їхнє мав переповнювати страх. Вони розуміли, їх чекає смерть. І то не новини, що можливо, ймовірно, що станеться ще додаткове. А це конкретний факт, коли їм казали, якщо ви не поклонитеся, ви будете кинути в піч. І їм давали знову шанс, сказати, може ви щось там не зрозуміли, хлопці. Давайте но ще раз проговоримо всю ситуацію. Якщо ви зараз, ми вам ще даємо шанс. Не поклонитесь, ви помрете. Але в їхньому серці страх Господній переважав страх людський. В їхньому серці любов до Бога, вона переважала навіть любов до фізичного життя. І вони робили свій вибір. Я думаю, що, знаєте, можливо, їм не було так аж легко це зробити. Можливо, це було дуже нелегке рішення. Можливо, вони навіть тремтіли, ми не знаємо. Але страх Господній давав їм правильне рішення. Коли Даниїл, він молився, і був прийнятий закон про те, що якщо ти будеш звертатися до когось і просити щось в когось, крім царя, ти будеш кинутий в левічу яму.
Даниїл знав про цей закон? Знав. І молитва його була при відкритих вікнах. Ну, здається, Даниїл, та закрий вже ти вікно. Ну, якби, ну, невже Бог не почує тебе за закритим вікном? Даниїл, ну спустись десь там в підвал, зачинись в кімнаті. Але він знав, що ці люди лукаві, вони не могли проти нього нічого знайти, написано, крім того, щоби в Господі щось знайти. Його зв'язку з Господом. І він розумів, що вони перевіряють зараз, це перевірка вірності для Бога. І що в одній, що в другій ситуації. Господь не спас хлопців, юнаків від печі. Господь спас їх в печі. Господь не спас Даниїла від левів, ну, від ями самої з левами. Він спас його вже в ямі з левами. І коли ми читаємо про Йосипа, про інших біблійних героїв, дуже багато хто з них перейшов і такі дуже складні моменти. Апостоли, які проповідали, скільки разів їх побивали, скільки разів їм забороняли. Але вони розуміли, що вони мають показувати свою вірність для Бога. Вони мають показувати свою вірність для Господа. Друзі, я думаю, що це для нас ключовий момент. Ми не маємо боятися тих ситуацій, які стануться. Якщо стануться, тих, що сталися. Я бачив початок війни, я був на братерських, був, коли люди збиралися, була дуже різна реакція. Знаєте, хтось сидів і планував, як допомогти людям, хтось сидів, він взагалі, не, ну, людина була в такому страху, на її руки трусяться, вона нічого не розуміє, вона хоче бігом кудись їхати, вона, вона не знає, що, як, куди, бігом. І ти розумієш, це не здоровий стан. Це не здоровий стан. Господь тобі може сказати їхати, і потрібно їхати тоді. Але ти маєш не мати такого, знаєте, страху просто людського, який більш ти маєш розуміти, що твоє спасіння в Господі і твій орієнтир на Господа. І дуже багато, коли ми приймали людей, знаєте, приїжджали дуже різні люди до нас. Приїжджали християни, приїжджали нехристияни. І я вам скажу, що була помітна різниця. Коли ти спілкувався з християнами, вони казали, Ми знаємо, що Бог нас проведе. Ми знаємо, що де би ми не були завтра, Бог буде з нами. Ми знаємо, що Бог, Він нас вивів і Він іде з нами. А люди, які не мали цієї віри в Бога, вони не знали, що їм робити. Вони не мали ніякої віри, тому що вся їхня основа, вона була вибита в них з-під них. Вони будували роками, десятками років будинки, робили там ремонти, вони купували авто, вони робили якісь бізнеси, вони щось там зробили і втратили це все в одну хвилину. Все, на що вони опиралися, було втрачено. Друзі, але ніяка війна не може забрати від нас Господа. Амінь. Цієї основи в Господі. Тому навіть коли ми чуємо, що щось може статися, і ми вже чуємо, скільки стається, і ми не знаємо, що буде завтра, буде краще чи гірше. Але ми маємо знати, що Господь завжди буде з нами. Амінь. Господь завжди буде з нами. Він завжди проведе. Він завжди направить. Ісая, сорок перший розділ, десятий вірш говорить: не бійся, бо я з тобою, каже Господь. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Не бійся, бо я з тобою, каже Господь. Друзі, які би не відбувались далі ситуації, що би не було в країні, ми маємо пам'ятати, диявол і війна ніколи не забере нашої основи, це наш Господь. Амінь. І навіть якщо нам прийдеться щось проходить, або наші близькі, рідні проходять, два, три дні тому загинув наш брат, член церкви з села Хомутець. Він був бойовим медиком. Під Роботино поїхав, не виходив на зв'язок, і до нас прийшла новина, що його немає. І знаєте, я з ним спілкувався, і це дуже боляче. Дуже боляче. Але ти розумієш, ти не можеш нічого цій людині вже сказати. Але знаєте, в цей месенджер, де ми переписувалися, я, мені просто захотілося написати одну фразу, я написав: «До зустрічі в небі, брате». Я вірю, знаєте, що це ж не кінець. Ми з ним зустрінемось у небі. Є надія в Господі. Брати і сестри, є надія в Господі. Є основа в Господі. І Він дає ту силу, якої немає в людей, які не мають Господа. Тому зараз той час, коли ми маємо бути близькими з Ним. Тому що тільки Він має ту основу і ту любов, якою може сповнити нас. І коли народ, він втрачає надію, Вони мають побачити надію в церкві. Вони мають побачити силу в церкві. Вони мають побачити любов в церкві. І тоді вони прийдуть сюди і скажуть, ми хочемо мати таку віру і таку надію, і такого Господа, і таку основу, яку маєте ви. Амінь. Брати і сестри, я хочу, щоб ми зараз молилися. Молилися за те, щоб страх людський, він не сповняв наші серця. Але нас завжди сповняв страх Господній. Які би не були навколо нас обставини, які би не відбувалися ситуації, що би хто не говорив, які би умови не ставив, щоби ми були вірні для Нього. І тоді Він буде вірний для нас і проведе нас в будь-якому місці і будь-якій ситуації. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Господь. Ми поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є наша основа, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам, і ми пізнали Тебе, Господь, і можемо служити Тобі, поклонятися Тобі, Господь. Допоможи, щоб в нашому серці не було жодного страху, але ми були сповнені Тобою, любов'ю Твоєю, сміливістю Твоєю. Господь, щоби через нас приходила любов Твоя в цей світ, щоби спасіння Твоє, воно поширилось через нас на людей, які навколо, Господь. Благослови, щоби дійсно наша основа була завжди в Тобі, не була якась матеріальна основа, не були якісь інші речі, але завжди Ти був нашою основою, Господь. Благослови. Якщо Ти бачиш, що хтось має цей страх, ці проблеми з психічним здоров'ям, фізичним здоров'ям, зі сном, просто забери це все, Господь. І дай спокій в Тобі, Господь, мир в Тобі, любов в Тобі. Господь, благослови, щоб ми боялися тільки грішити, тільки десь зробити неправильно по Слову Божому, Господь, щоб в нас був страх перед Тобою, Господь. Благословляй, сповняй нас досконалою любов'ю, яка забере всякий страх, Господь. Будь з нами, благослови надалі це зібрання, ми в руки Твої віддаємо все. Амінь.